Тим часом сьогоднішнє засідання Київської міської ради розпочалося із 3-годинним запізненням. А все тому, що депутати двох фракцій взялися блокувати трибуну. Чого вимагали обранці та, зрештою, чи вдалося плідно попрацювати, розкаже Юлія Почивалова.
Ще до початку засідання депутати від «Свободи» та «Батьківщини» анонсували, блокуватимуть роботу, допоки не почують звіт керівників правоохоронних органів. Хоча секретар Київради запевнив, запросити їх не проблема.
У нас нема жодних труднощів в спілкуванні з Національною поліцією. Якщо треба, керівник поліції готовий приїхати, він це не один раз демонстрував. Якщо треба, щоб він приїхав сьогодні, ми його запросимо і він приїде.
Однак такі аргументи не подіяли. Майже півторагодинні перемовини із мером у сесійній залі також не дали результату.
Зробили невелику паузу, зробимо на погоджувальну раду, і після цього я готовий буду звітувати по тим подіям, які відбувалися.
Дискусія, за словами мера, виявилась непростою, а відтак і тривалою. Знову у сесійній залі зібралися лише по обіді. Віталій Кличко одразу ж пропонує створити тимчасову слідчу комісію, яка з'ясує обставини сутички невідомих з депутатами 3 тижні тому і запрошує до неї представників усіх політичних сил.
Більш того, ми пропонуємо очолити цю комісію представнику «Свободи», щоб не було звинувачень, що заангажованість чи перетягування канату, чи покривання якихось там дій.
Про вже проведену роботу перед міськими обранцями прозвітував очільник столичної поліції. Особи всіх затриманих тоді учасників бійки, а їх було 65, ідентифікували. Проте пояснювати свої дії вони не квапляться.
Вони відмовляються до теперішнього часу за порадами своїх адвокатів надавати свідчення і пояснення згідно 63 статті Конституції. Ми проводимо слідчі дії, будуть, коли отримані експертизи, відеокамери, аналізи, всі ці докази, нам буде проаналізовано і кожному буде надана правова оцінка.
До речі, від сьогодні розслідуватиме цю резонансну подію вже не Шевченківський райвідділок поліції, а міське управління.
Процесуальне керівництво буде здійснювати безпосередньо прокуратура міста. Створена група процесуальних керівників досвідчених на чолі з начальником відділу прокуратури міста Кравцем.
Після гарячих словесних баталій і виступу силовиків емоції у залі вщухли, а на мить стало й зовсім тихо. Депутати Київради вшанували пам'ять жертв трагедії на ЧАЕС хвилиною мовчання, а мер вручив сертифікати на квартири 10 чорнобильцям. Щоправда, сьогодні депутати не ухвалили жодного рішення. Продовжити роботу планують наступного вівторка. Юлія Подшивалова, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».